Так, сьогодні ми знову граємо в цю дебільну ігруху The Lost Front. Так, але челендж. Граємо тільки з Макарова. Оцей во пистолет. Так, то що, давайте зараз попробуємо пограти. Так, точка Б. Так, ми не можемо юзати калаш, тільки Макаров. Я майже з Макарова від сили грав тільки три рази в своєму житті. Вбив! Якось вбив чувака. Ну, в нього віддачі 0, але то, що він стріляє дуже повільно, це мінус. Ай, мене вбили. У нас, кстати, нова новина. Заблокировали Roblox на території Російської Федерації. Що я можу сказати? Так, добре, точно все забрали, блядь, як грати з цим Макаровим. Так. Блядь, як дрон збити. Ай, блядь, мене дрон збив, сука. Ну, не пістолет. Вбив! О, блядь! Сука, там другий ще й ззаді був, пиздец. Ладно, зараз попробую з вікна постріляти. Ладно, мені здається, треба краще зараз на А йти. Погнали. Та боже, боже, стріляють. Ай, патрони! Чи патрони на цьому гімні, капець, їх мало. Помоги, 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 тип. Блять, мене дрон збив, пиздец, блядь. А я не думав, що це настільки важко буде. Та давай, йдіть, що ви тут всі стоїте? Ой, да, тут ще дрон прилетить. Тут ще дрон прилетить, типу, відійдіть. Убив? О! Помоги, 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 помоги. Тільки ж мені именно прям з Макарова грати. Ну, дрони я не буду використовувати, бо я, якщо буду дрони використовувати, я тільки на дронах буду грати тоді. Хтось стріляє. П'ять. Тупе. Ладно, давай я до нього. А ну. А, це свій! А оце не свій був! А, там тип сидів! О, вбив! Ще одного вбив!
Bruh.
На! Фу. А ну, я зможу збити дрон з цього пістолета драного? Ай! Стріляють. Оператор. Медик, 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 медик. Так. Вони туди йдуть. Вони туди йдуть. Ай! Ай, блядь! Мене вбили. Погнали. Бля, хуйня. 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 На всі гроші відкриваю. О, бля! Так близько був. Давай, давай. Щось нормально. Блядь, ну йобаний командир хат.
О! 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 Давай, давай, залети, залети до мене. Ой! Почекай. Де вони? О, FPV прилетів. Як? А ну чекай. Граната! О, якось вбив! А ну ще одну. Блядь, не вбили, ладно. Так. Ой, ой, ой. О, збив дрон. Ще. Вбив, ніфіга! Мета. Ща вбив? Вбив. О! Ладно, погнали. Бем. Так, ідем, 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 ідем. У мене патронів не хватає, щоб його добити. Вони там. Вбив? А, бля, тут хтось був. О, вбив. Я того Б вже не можу взяти. Так, я готов спамити пальцями. Бля. Тут буде. У! Чо? Почекай. Вбив. Вбив. Ай, та блін. Короче, пацани, ніколи не грайте з дебільним Макаровим. З ним майже не почти неможливо грати. Грайте як нормальні люди.